Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні понеділок, 22 липня. Як ми і припускали в підсумковому випуску у суботу, цими вихідними Джо Байден таки знявся з виборів. Як пишуть в соцмережах, в наших приніс в жертву свої політичні амбіції, дав шанс демократам і демократії. Не зовсім так все було, і перемога демократів на цих виборах все більше стає схожою на диво. Про це і поговоримо сьогодні. Як демократи епічно прорахувались, як все більш безальтернативною виглядає перемога Трампа і як наша влада намагається вступити в комунікацію з можливим наступним президентом Сполучених Штатів. Нагадую, перед тим не забудьте поставити вподобайку і підписатись на «Є питання», задонатити на 12-й загін спецпризначення, якому ми допомагаємо збирати на дрони, якими працюють на Харківщині і Запоріжжі, або купити щось з наших футболок на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від їх продажу ми теж передаємо їм. Дякую всім, хто допомагає нам допомагати їм. Отже, наприкінці минулого тижня вперше з 2020 року відбулася розмова між Зеленським і Трампом. Банкова намагається встановити діалог з можливим наступним американським президентом. З того, що розказав речник Зеленського, йшлось, зокрема, і про можливість особистої зустрічі. Була зафіксована принципова згода обох на зустріч, обговорювались проміжки часу, коли це може відбутись, але конкретики поки що немає. Одночасно з повідомленнями про те, що Банкова намагається встановити контакти з Трампом, у британський Daily Mail вийшов текст, який, ймовірно, трошки більше привідкриває завісу над тим, як у Трампа можуть уявляти собі, чому б мала закінчитись війна в Україні і чим, або як йому хочуть вкласти це в голову. Текст написав той, кого називають другом України, Борис Джонсон, написав буквально через кілька днів після зустрічі з Трампом. В тексті Джонсон пише, що після розмови з Трампом він, цитую, як ніколи впевнений, що Трамп має хоробрість і силу закінчити війну, врятувати Україну і принести мир. Зокрема, Джонсон пише там про те, що Трамп міг би припинити бюрократичну тяганину і зволікання, дати українцям необхідні дозволи по зброї, а коли Путін знову буде відкинутий, запропонувати угоду. На думку Джонсона, під натиском сили Путін мав би відступити принаймні до кордонів на момент початку вторгнення. У 22-му решта України повинна бути визнана вільною країною, здатною обирати свою долю в ЄС і НАТО, бажаною там, і її туди мають швидко прийняти. Як стимул і заохочення, ймовірно, для Трампа і американців, Джонсон пише про те, що українськими військами після війни можна було б замінити частину 70 тисяч американських військових, які перебувають в Європі. Це, мовляв, дозволило б Трампу заощадити гроші і повернути американські війська додому і змусити європейців робити більше для власної оборони. Серед того, що натомість мала б отримати Росія, Трамп описує якісь особливі заходи захисту російськомовних в Україні, простір для того, щоб Путін оголосив, що так звана спецоперація досягла мети і денацифікація відбулася, а в подальшому малює перспективу глобального зближення з Росією і з Путіним і повернення до часів, коли Росія була поважним партнером Великої Вісімки.
Досягти такого результату, пише Джонсон, можна лише через силу, і Вашингтон за Трампа повинен показати, що міжнародні кордони мають поважатися, а Радянську імперію не можна відновити силою, що має означати, за його словами, підтримку українців до кінця. Джонсон підкреслює в тексті, що він не впевнений, що Трамп це зробить, але це те, що він міг би зробити. Джонсон, нагадаю, друг не лише України, а й друг Трампа. Невідомо, чиї тут викладені насправді думки. Це те, що намагався вкласти в голову Трампу сам Борис Джонсон, чи це бачення Трампа, яке Джонсон переказав. В будь-якому разі, ймовірно, це вижимки з їхньої розмови і варіанти, які на столі. Все це в такому вигляді викликає багато запитань від того, як будуть повертати у Велику сімку чи вісімку того, кого шукає Гаага, які у Путіна можуть бути раптом мотиви відійти до кордонів 22-го року, окрім того, що ми, очевидно, мали б так наваляти росіянам, щоб вони забрались, і для цього у нас мало би бути чим це зробити. Що за заходи захисту російської мови, що, власне, Путін має продати росіянам як денацифікацію, якщо їх виб'ють з України. І головне, звідки у Трампа і Джонсона взагалі впевненість в тому, що Путіну потрібна якась угода. Словом, немає конкретики, щоб хейтити чи хвалити цей план, але, ймовірно, відбуваються якісь спроби представити Трампу якісь контури того, про що хотіла б і могла б говорити в контексті війни і будь-яких мирних ініціатив сама Україна. І чим Україна могла б зацікавити у нашій перемозі Трампа. Ймовірно, саме це відбувається, і, можливо, Джонсон в цьому є якраз посередником. Це можна припустити з того, що коментувала сьогодні віце-прем'єрка з євроінтеграції Ольга Стефанішина з цього приводу. Вона сказала журналістам, що мирні пропозиції Джонсона – це його власні думки. Він з власної ініціативи проводив зустріч з Трампом і намагався пояснити ситуацію в Україні, і ми маємо цінувати його сміливість. Як вона сказала, пропозиції Джонсона мають створити поле для дискусії. При цьому вона додала, що Джонсон може собі таке дозволити, бо знає позицію президента і українців. Ці її коментарі можуть говорити про те, що з Банкової пропозиції Джонсона можуть бути узгоджені. Тепер про демократів і про те, що буде з ними після того, як Байден цими вихідними знявся. Я мав намір балотуватись на другий термін, та в інтересах партії та країни буде краще, якщо я відійду і зосереджусь виключно на виконанні обов'язків президента до кінця мого терміну. Так написав Байден вчора у Твіттер. Цього твіта чекали 2 тижні, особливо з минулого понеділка, коли він заговорив про хворобу, а потім нібито захворів на ковід, але більшість це повідомлення все одно заскочила зненацька. Що сталося? Що Байден передумав і хто його переконав? Ще коли Байден висувався, з'явилось напівконспірологічне припущення, що це політтехнологія, яка може допомогти демократам вирвати перемогу у Трампа.
Байден, мовляв, як чинний президент офіційно стає кандидатом. Республіканці витрачають на кампанію проти Байдена усі свої ресурси, сили і жовч. Байден збирає весь цей негатив, а потім ближче до виборів під вагомим приводом знімається і пропонує кандидата набагато молодшого від себе, свіжого і без шлейфу негативу, який вже зібрав сам Байден. І це зламало б карти команді Трампа, яка будувала кампанію на мочилові Байдена. І, мовляв, це вдихнуло б життя в демпартію і дало б шанс на перемогу, якого її в іншому випадку не було б. Сьогодні найменше схоже на те, що все це було хитрою політтехнологією, більше схоже на те, що оточення Байдена епічно прорахувалось, проігнорувавши закони природи. Як 3 роки тривав цей зухвалий обман і самообман, і чим це закінчиться для них і для нас? Після того, як Байден знявся, шанси демократів перемогти на президентських виборах виглядають все більш примарними. У багатьох в таборі демократів розв'язався, так би мовити, язик, і вони намагаються аналізувати, як так вийшло, що вони опинились на межі програшу. Ще й ось такого достатньо принизливого і достатньо недолугого. Кандидат в президенти знімається через те, що він не може фізично чи розумово керувати країною. В Америці шукають винних, бо йдеться не про долю особисто Байдена і навіть демократичної партії, а про долю взагалі-то країни. Wall Street Journal сьогодні видало великий текст про те, як різні представники демократів зараз зізнаються в тому, що бачили ознаки того, що Байден здає давним-давно. Але одні це приховували, інші боялись зізнатись самим собі навіть, що вони це бачать, треті мовчали. В результаті ризикована ставка обернулась епічним прорахунком. Перший епізод, коли Байден приголомшив демократів своїм станом і поведінкою, мав місце ще в жовтні 2021 року. Тоді Байден зустрічався з конгресменами, щоб переконати їх ухвалити інфраструктурний законопроект на трильйон доларів. Півгодини він незв'язно говорив і навіть не зміг сформулювати конкретного запиту до конгресменів. Коли він пішов, розчарована спікерка Палати представників Ненсі Пелосі сказала демократам, що вона сама сформулює те, що Байден намагався їм сказати. Це був перший раз, коли дехто з демократів був приголомшений тим, яким вони побачили президента. І це був останній раз, коли Байден зустрічався з демократами Палати представників щодо законодавства. Це був 21 рік, осінь. Багато конгресменів і сенаторів після дебатів Байдена і Трампа пояснювали свій шок від побаченого на дебатах саме тим, що їхні контакти з президентом були настільки обмеженими протягом останніх 3 років, що вони і бачили його лише по телевізору. Так само, як з'ясувалось тепер, члени уряду роками в приватних розмовах скаржились на те, що вони не мали достатнього доступу до президента і його найближчої команди, яка тримала в своїх руках владу в Білому домі і керувала заходами президента і усієї адміністрації.
І бачили його рідше, ніж була потреба. Рядові демократи публічно і не публічно намагаються зараз пояснити і собі, і виборцям, і журналістам, як так сталося, що вони понад 2 роки не бачили чи не помічали ознак того, що вік Байдена дається взнаки. Заднім числом пояснюють і згадують, що їх часом це таки непокоїло, але вони списували це на те, що президент теж людина, і у неї бувають погані дні, бувають хороші. Люди, які зустрічались з президентом особисто, теж розповідають, що у Байдена бували дні, коли його поведінка викликала у них тривогу на одних зустрічах, а на інших він був різким і рішучим, і вони заспокоювалися. Помічники ж і радники Байдена запевняли і ЗМІ, і колег по партії, коли у тих виникали питання, що не на публіці, а за лаштунками, Байден, як і раніше, демонструє гострий розум, швидко реагує і нічого тривожного не відбувається. Європейські лідери, пише Wall Street Journal, вперше почали помічати, що з Байденом щось не те навесні 22-го року. Wall Street Journal описує, як під час онлайн-зв'язку з лідерами Великої Сімки, який стосувався України, Байден забував увімкнути мікрофон, втрачав хід думок, бурмотів, забув дати слово Макрону, і Трюдо мусив втрутитись, щоб нагадати Байдену дати слово президенту Франції. Вже влітку 22-го року у Вашингтоні почали стан президента обережно коментувати приватно і дуже рідко публічно. Восени 22-го під час публічного заходу Байден кликав померлу конгресвумен, запитуючи на публіку: «Джекі, ти тут? Де ти, Джекі?» Вона наче збиралась бути тут. Конгресвумен Джекі Валорські загинула місяцем раніше в автокатастрофі. Словом, зараз заднім числом багато хто розуміє і визнає, що і ознаки бачили, і сумніви мали, але самозаспокоювалися, виправдовували чимось, рідко бачили, не мали доступу. Хто точно бачив ці ознаки, це була команда Байдена і його найближче оточення. Проігнорувати зміни у поведінці президента, які мали б викликати тривогу, команду Байдена і самого Байдена змусили проміжні вибори у Конгрес восени 22-го року. Ті самі вибори, які, якщо пам'ятаєте, дуже хвилювали і нас тут, бо ми боялися, що демократи втратять більшість в Конгресі, і це може вплинути на ухвалення рішень по Україні. А у нас тут восени 22-го, нагадаю, повним ходом йшла війна, і десь тоді Збройні сили звільняли Херсон. Так от, проміжні вибори у США турбували не тільки нас, вони характерні тим, що це завжди програш правлячої партії, якою були тоді і є поки демократи у США. На першому терміні кожного американського президента ці вибори зазвичай стають тріумфом опозиції. Після Другої світової війни партія чинного президента майже завжди втрачала місця у Палаті представників на таких виборах. Це логічно, бо пропорційно тривалості перебування у владі питань до влади стає більше, підтримка і президента, і правлячої партії зменшується. Серед американців вже тоді зростало невдоволення інфляцією, рейтинг Байдена дійсно падав, республіканці почали вже хитати тему того, що адміністрація Байдена не так допомагає Україні і не туди витрачає кошти.
Всі розраховували, в принципі, що на тих проміжних виборах буде так, як було завжди. Демократи програють, республіканці будуть мати успіх. Ті вибори взагалі мали стати підґрунтям для реваншу Трампа у 2024 році. Проте демократична партія на тих виборах здивувала усіх і себе саму в першу чергу. Всупереч прогнозам і очікуванням, республіканці отримали зовсім незначну перевагу у Палаті представників, а демократи зберегли позиції у Сенаті. Той успіх посилив бажання Байдена балотуватись ще раз, хоч його рішення здивувало і деяких конгресменів, і навіть близьких до Байдена донорів, бо вони не очікували, що Байден балотуватиметься вдруге. Під час кампанії в 2020 році він дав зрозуміти усім, що він іде на один термін і буде перехідним кандидатом і прокладе міст, так би мовити, у нову епоху. Але коли Байден змінив рішення, хтось не посмів перечити чинному президенту, хтось подумав, що не час для чвар в рядах Демпартії. Так то і так. Навесні 23-го Байден оголосив, що буде балотуватися вдруге, хоча і тоді опитування показували, що виборці вважають його надто дорослим хлопчиком, щоб керувати державою. Але більшість впливових фігур у Демпартії погодились з другим терміном. І Демократична партія в ході праймері створила Байдену певні переваги і фактично усунула простір для можливості того, щоб хтось йому, в принципі, міг скласти реальну конкуренцію. Але вже через півроку, наприкінці 23-го, занепокоєння станом здоров'я Байдена і нарікання серед демократів почали зростати. Донори, які зустрічались з Байденом рік тому, визнають тепер, що місцями президент виглядав розгубленим і дезорієнтованим. Під час збору коштів восени вони згадують, як він двічі розповідав один і той самий анекдот. Взимку Джон Морган, один із великих спонсорів кампанії Байдена і Демократичної партії, запитував у брата президента, що у Байдена з ходою. Брат запевняв Моргана, що хода президента така, як є, через пошкодження нервів у стопах, і сказав, що в тому немає нічого страшного. Що активнішою ставала президентська кампанія і що частіше Байдену доводилося з'являтися на публіці, відповідати на запитання, то більш очевидним ставало всередині Демократичної партії, що у їх кандидата проблеми. Провальні дебати стали кульмінацією усього цього. Після них ті, хто підозрював і мовчав, почали обережно говорити про те, що Байдену краще знятись. Окремі політики розповідають, що оточення Байдену просило їх не робити таких заяв і публічних закликів. Публічно ж адміністрація Байдена наполягала на тому, що проблем ні зі здоров'ям, ні з розумовими здібностями у Байдена немає. Тим, хто ставив це під сумнів, казали: ти або з нами, або з Трампом. Ну, потім був саміт НАТО, де Байден мав нагоду і шанс реабілітуватись після дебатів і де загалом добре, впевнено і переконливо тримався, але в самому кінці назвав Зеленського Путіним, а Камалу Гарріс своїм віце-президентом Трампом.
Салліван прикривав обличчя рукою, Блінкен здригнувся, описує це Wall Street Journal. Після завершення прес-конференції ще двоє парламентарів закликали Байдена знятись з виборів. Тиждень тому ситуація вже була такою, що коли лідер більшості у Сенаті Чак Шумер особисто поїхав до президента поспілкуватись і м'яко говорив з Байденом про те, що на кону і що він залишить по собі, якщо піде зараз, Байден сказав Шумеру: мені потрібен ще тиждень. Але далі події прискорилися ще більше. Минулими вихідними Трампа спробували вбити. Посеред тижня на тлі гучного з'їзду республіканців донори демократів підняли бунт, сказавши, що через заклики до Байдена знятись з перегонів донорські пожертви катастрофічно падають. Про це сказали і особисто Байдену. Цими вихідними Байден зрештою знявся. Словом, цілком людські фактори. Вік Байдена і те, що і він сам, і його оточення відмовлялись визнавати те, що здоров'я і когнітивні здібності президента погіршуються швидко і критично, а не терпимо, зіграли з демократами злий жарт. І не лише з демократами, а з усіма штатами. І наслідки це буде мати далеко за межами штатів, причому наслідки не прогнозовані. Судячи з того, що пишуть сьогодні в американських ЗМІ, сюрпризу з тим, що кандидатом може стати хтось інший, ніж віце-президентка Камала Гарріс, яку рекомендував сам Байден, не очікується. Хоч з тим, як далі будуть обирати кандидата у президенти, демократи, здається, самі ще не до кінця розібрались. Те, що Байден рекомендував Гарріс замість себе, формально не гарантує їй нічого. Він сам ще не був офіційним кандидатом від партії і не може ухвалити одноосібне рішення. Коли обрані на праймеріз делегати приїдуть на національний з'їзд Демократичної партії, таким чином, а він буде рівно через місяць, ці делегати і будуть офіційно обирати кандидата. Хоча демократи розглядали можливість і віртуального голосування на початку місяця для визначення кандидата, це ще не визначено. Але всі майже 3800 делегатів, яких завоював Байден, тепер фактично стали вільними агентами, і вони за правилами не зобов'язані виконувати вказівки Байдена і підтримувати обраного ним наступника. Балотуватись гіпотетично може будь-хто, хто збере достатньо підписів делегатів з'їзду для висунення своєї кандидатури. Якщо такі кандидати раптом будуть, то вони матимуть 20-хвилинні номінаційні промови, а потім за кожного будуть голосувати. Ймовірно, демократи будуть намагатись максимально уникнути боротьби за номінацію, тому що це може призвести до розколу і конфліктів, а до виборів залишилось лише 3 місяці. Окремим питанням стало те, що станеться з грошима на кампанію, які зібрали до того, як знявся Байден. Станом на кінець червня це було 96 мільйонів доларів. Тут теж думки розділились і усталених правил немає, тому частина вважає, що гроші передавались комітету Байден-Гарріс і вона має на них право, але опоненти демократів, юристи з республіканського табору, так не вважають, вимагають роздати гроші назад донорам і погрожують заблокувати їх через суд. Сьогодні стало відомо, що той самий Морган, який питав про ходу і ноги Байдена, відмовився збирати кошти на підтримку Камали Гарріс, бо її висування зіграє на руку Трампа.
Хоча загалом завчора після заяви Байдена прихильники Демпартії пожертвували понад 55 мільйонів доларів на передвиборчу кампанію Гарріс. В американських ЗМІ це назвали рекордом і описують це як свідчення того, що в демократичній партії, мовляв, з'явився ентузіазм. Якщо це буде таки Гарріс і їй таки вдасться перемогти раптом Трампа, то політика адміністрації щодо України, Європи, НАТО буде, очевидно, продовженням політики Байдена і буде залежати лише від того, наскільки зв'язані чи розв'язані будуть у демократів і Білого дому руки республіканською опозицією в Конгресі, власними страхами адміністрації і обережністю. Хоча шанси на те, що Гарріс переможе Трампа, зараз виглядають примарними. Вона не є яскравим політичним персонажем, вона не має великої підтримки. Закрита соціологія демократів показує, що показники Камали є нижчими за середні серед інших потенційних кандидатів у президенти. Але загальнонаціональні опитування загалом свідчать про незначне відставання Гарріс від Трампа. Трамп випереджає Камалу приблизно на 2 процентних пункти. Але у виборчій системі штатів перемогу визначає не загальнонаціональний відсоток, а рейтинг кандидатів у кількох ключових штатах, які визначаються кожного разу, за кого вони – за республіканця чи за демократа. І саме вони вирішують долю виборів. Поки що настрої в тих штатах не дають приводу для оптимізму демократа. Зараз Гарріс визначається з кандидатурою віце-президента і проводить співбесіди. В оприлюдненому сьогодні американськими ЗМІ списку претендентів є кілька фігур, які могли б в першу чергу підвищити шанси демократів перемогти якраз у цих важливих для них штатах. Джо Байден все ще залишається президентом і головнокомандувачем, принаймні поки. І про це він публічно заявив, що достроково складати повноваження він не збирається. І в такому статусі Байден мав би залишатись до інавгурації наступного президента в січні наступного року. Натомість цю ідею одразу після заяви Байдена про зняття з виборів почали пушити деякі відомі республіканці. Спікер Конгресу Майк Джонсон майже одразу написав, що якщо Байден не може балотуватись у президенти, то він не може бути і президентом і має негайно піти у відставку, не чекаючи виборів 5 листопада. Претендент на крісло віце-президента в адміністрації Трампа Джей Ді Венс теж одразу написав, що, відмовляючись балотуватись, Байден визнає, що Трамп мав рацію, коли стверджував, що Байден недостатньо психічно придатний для того, щоб виконувати обов'язки головнокомандувача. Схожі речі заявив каналу CNN і глава передвиборчого штабу республіканців конгресмен Річард Хадсон. Наш президент недієздатний, і демократи знали про це і брехали американському народу, щоб приховати. Якщо президент психічно непридатний для передвиборчої кампанії, він психічно непридатний і для того, щоб мати коди до ядерної зброї.
Майже ніхто з демократів, які закликали Байдена знятись з перегонів, не вимагає від нього скласти повноваження президента. Принаймні, поки що цього немає. Теоретично відсторонити, тим не менш, Байдена від посади може його власний кабінет через ту саму 25-ту поправку, яку часто обговорювали, але так і не застосували до Трампа після штурму Капітолія. Якщо в команді Байдена будуть вважати, що він більше не може виконувати свої обов'язки, то вони можуть подати відповідну заяву до Конгресу. Поки що натяків на це немає. Словом, говорити про те, що Байден поставив власні амбіції вище національних, це певне перебільшення. Швидше і він, і його команда до останнього відмовлялись визнавати реальність, і це буде дорого коштувати демократам. Мало шансів, що тим, що Байден знявся зараз, за 3 місяці до виборів, він врятує шанси Демпартії втримати Білий дім. Принаймні зараз так виглядає, що якщо не станеться якогось дива, то президентські вибори демократи програють. Але він може врятувати владу як таку, бо на кону не лише Білий дім. Одночасно з президентськими виборами у США будуть проходити і чергові вибори до Конгресу. Переобирають Палату представників і частину Сенату. І зараз опитування такі, що програти демократи можуть все. Це буде означати, що в разі перемоги Трамп буде мати і лояльний республіканський конгрес. І ніякого стримування звідти не буде. Якщо ж демократам вдасться зберегти позиції в Конгресі і там залишиться двопартійний баланс, то непередбачувана і тим лякаюча політика Трампа буде більш контрольованою і прогнозованою. Скажімо, якщо раптом Трампу таки заманеться зупинити підтримку України, то демократи, якщо вони будуть контролювати Палату представників, завадять чи принаймні ускладнять це. І аналогічно, якщо демократи будуть контролювати Палату представників, Конгрес зможе ухвалювати пакети допомоги Україні незалежно від того, буде цього хотіти Трамп чи не буде. А ми цього не знаємо досі. Ну, на сам кінець. Хороший висновок для нас і для нашого краю світу з того, що переживає демократична партія. Всюди президенти – це просто люди, і як звичайним людям їм властиво до останнього чіплятися за владу і маніпулювати виборцями, навіть в Сполучених Штатах. Але в демократичних країнах суспільний тиск змушує навіть президентів ухвалювати рішення, які суперечать їхнім бажанням, волі і їхнім власним політичним амбіціям, врешті-решт. Цим і відрізняються демократії від автократії, і нам важливо не скотитись в останню за підсумками цієї війни. Цього я нам бажаю і на тому ставлю крапку сьогодні. Бережіть себе, не забудьте підписатись, вподобайку, донат на 12-й загін спецпризначення, посилання в описі і до завтра.